Стоп, давай розберемо реальні причини того, чому відео не набирають більше двохсот переглядів. Чесно кажучи, в алгоритмах інсти, тіктоку, шортів я не дуже шарю, але добре розумію психологію людей і те, що їх тригерить. І суть одна: якщо відео не тригерить, воно не залітає. Все, крапка. Можеш скільки завгодно знімати якісно, монтувати довго, підбирати звуки, робити колір і шрифти, але якщо в перші секунди не спрацював тригер, відео не зацікавило. Далі можна не продовжувати. Алгоритм — це не чарівна штука, це просто механізм, який реагує на реакцію людей. Умовно, всім привіт, це мій день, ну не тригерить, давайте чесно. А от ранок мільйонерки в шістнадцять років, а вам умовно тридцять років, да і ви не мільйонер, то то взагалі нікого не цікавить. Про це можна чесно і в кінці сказати або написати в описі. Але гачок вже спрацював. І тут мене часто питають: ну добре, окей, а як знайти ці тригери? Як їх використовувати? Ну, ребят, я зробила гайд, там зібрано тридцять три тригери, прикладами того, як їх можна застосовувати у своєму контенті з хуками на початку відео. Тобто реальні формули, ідеї та підходи. Не просто там будь собою і давай користь, а конкретика. Хочеш отримати цей гайд, пиши в коментарях слово тригер, і я надішлю його тобі.